Тут ми поляпали, тут ми не поляпали. Чого? Це у нас місце для пилізборника чи продуву, чи для чого це? Навіщо оця сапля у нас в цьому місці? Посадили її на точечну сварочку і залишили її так. Може тут сайдингом, отак і буде плоске дно. І каже моя дружина, срала мазала червокозир. Друзі, всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, мене звати Олег, і сьогодні ми вирішили підняти BYD Seagull. Чим нас сьогодні здивує цей малюк на підйомнику? Хочу заздалегідь сказати, що BYD тут відступили від своїх загальних принципів терморегуляції батарейки. Давайте розбиратися сьогодні, в чому причина. Друзі, якщо ви хочете замовити електромобіль, це команда ChargeSpy. У нас також є автомобілі, які вже в дорозі. Термін їх очікування доволі таки незначний, місяць-півтора. Або ви хочете переобладнати свій електромобіль з Китаю на Чадемо та С Ц С, це знову ж таки команда ChargeSpy. Або знову, якщо ви хочете перетворити свій електромобіль на великий павербанк для будинку, це наше рішення електроканістра. Заходьте на наш портал і ві ленд точка стор, більше двадцяти тисяч різних цікавих пропозицій з актуальними цінами саме для вас. Всі контакти в описі під відео. Коли ми знімали відеоогляд на цей автомобіль, я ще одразу звернув увагу, що я не бачу теплового насосу. Бачимо систему кондиціонування, звісно, це сучасний автомобіль, тут є кондиціонер, але ми не побачили історію про тепловий насос. І нас це зацікавило. Давайте ближче роздивимося, що у нас під капотом. Капот у нас з металу, все всередині теж метал. Історія з швами ми бачимо наступну. Трішки краще, ніж на Yuan Up, але ну, все ж таки історія про недосконале. Але маємо те, що маємо. Відсутня у нас тут історія про шумоізоляцію і все інше, але тим не менше, бюджетний автомобіль, звісно, вони економили бюджети на всьому, чому тільки бачили.
Фара у нас, як сказав пан оператор, займає, мабуть, чверть від капоту, але ну, зовнішність від цього її не постраждала. Що ми бачимо безпосередньо під капотом? У нас дванадцятивольтовий акумулятор, зрозуміла історія. Історія про інвертор. Він доволі таки невеликих розмірів, бо, звісно, і потужність він прокачує через себе невелику. І при цьому у нас присутня рубашка охолодження інвертора. Зверніть увагу, ось у нас система вводу йде. Все інше у нас зрозуміло. Бачимо ми систему на кондиціонер. Відсутня система у нас з тепловим насосом. Можливо, ми її пошукаємо внизу, вони її розмістили, але зазвичай історія про розміщення теплової гребіночки десь у нас в цьому районі. Тут вона у нас відсутня. Цікаво, до речі, буде подивитися, як реалізована і взагалі, чи є вона тут система підігріву охолодження безпосередньо батарейки. Подивимося по двигуну, ну це вже безпосередньо від автомобіля. З приводу радіатора. Цікавий момент, радіатор, як і показувало на відеоогляду, він незначних у нас розмірів. Віконце вхідне для повітря знизу знаходиться для охолодження. Плюс у нас є, звісно, вентилятор для цієї всієї історії. Більш цікавих моментів я тут не бачу і хотілося б скоріше заглянути безпосередньо під автомобіль. Тому піднімаємо його. А ось, друзі, якраз ми і бачимо у нас віконце, віконце під радіатор. Це займає ось таку частинку від загального простору. Тут ми бачимо такий воздушний забір, але навіть не зрозуміло для чого. Їх фактично можна було і глушити. Е, ну, питання, звісно, риторичне, потрібно сюди додаткову сітку вставляти чи ні. Мені здається, можна вставити, нічого страшного від цього не, не відбудеться. Але цікавий момент, хотів би звернути вашу увагу, що ось у нас виходить лист металу, доволі такий цікавий. Я би хотів би заакцентувати увагу, що його б краще, мабуть, було б чимось обробити. Ну а до загальної думки, варто оброблювати, робити антикорозійну обробку цьому автомобілю чи ні, ми сьогодні прийдемо трішки пізніше. Друзі, ну ось те, про що саме я і говорив, що ось ці отвори, вони взагалі не зрозуміло, куди у нас ведуть. Що ми тут збираємося охолоджувати, не знаю, але е, сніг то точно ми будемо з вами колекцію робити, бо враховуючи те, що у нас плюс це все у нас закрито захистом. Захист, до речі, реалізован наступним шляхом. Е, тут вони поклали цей тампончик нам для шумоізоляції, але загальний розмір захисту ось такий.
Це пластик, А Б С пластик, доволі таки насправді і непоганої якості. Мені по відчуттям краще, ніж був на Yuan Up. Та? На Yuan Up прям такий був слабенький, а тут прям, ну, доволі таки непогано. І цікава реалізація у них вийшла з нижньою точкою по редуктору, але це покажемо трішки згодом. Система гальм у нас реалізована через один поршень, передня ступиця, рычаги, ступиця, цапфа, ну, все повністю у нас а, з чорного металу. Стоїчка пішла, ну і, звісно, тут у нас це все закриває локер. Навіть на локер вони поклали шумоізоляційний матеріал. Тут локер більш уже м'який, з м'якого пластика. Ну, але, в принципі, я думаю, що свій функціонал він е, відпрацьовує на ура. Ну, а як в дистанції покаже, ну, це лише з часом. Тут трішки барашком вони щось побризгали, обробили, тут теж трішки. Але взагалі, якщо взяти ну, весь об'єм металу, да, то у нас він лише тільки окрас. Тому я би радив би, звісно, антикорозійну обробку робити. Ну і враховуючи те, що ну, ніколи е, China Автопром не славився якістю металу. Тому краще обробити і е, жити собі спокійно. Е, з цікавих моментів, де не зекономили, ось, наприклад, я бачу, що оця стоїчка і переход теж він зроблений з пластику. Вони поставили пластик, поставили шумоізоляцію туди. Тобто, в принципі, десь вони намагалися попрацювати ще з шумоізоляцією. Ну і ми, коли проводили огляд цього автомобіля, звернули увагу, що по ходовим якостям він доволі такий плавний, да, і в салоні взагалі, ну, гарна шумоізоляція. Ну, не шумоізоляція, нема цих деталей, якісь там тарабані, шкарбонькають і все інше. І створює такий шумовий діапазон всередині автомобіля. Тому, в принципі, непогано, але і треба розуміти, що цей автомобіль доволі таки легкий. Одразу у нас підрамник, але і історія про повністю пласке дно, насправді, яке переходить і далі в площину, тому на цьому автомобілі не потрібно хвилюватися за те, що ви задінете якимось чином редуктор, бо він насправді дуже сильно втоплений. З цікавих моментів, теплового насосу тут немає, тут встановлено виключно лише компресор кондиціонера, який підключений, ну, до загальної системи. І зверніть також цікаву увагу, і ми на це звернули. Редуктор двигун, двигун бівайді, все зрозуміло, там на п'ятдесят п'ять кіловат, він невеличких розмірів.
З цікавих моментів, до речі, що я не бачу на даний час рубашку охолодження цього двигуну. Скоріше всього, він теж без охолодження. По розмірам редуктора можна сказати точно, що тут об'єм там, мабуть, біля півлітра, або півлітри з кумом, і сюди півлітри, або літр з кумом, і сюди півлітри. Отже, но інше. З редуктора виходить два привода на передні колеса, і вони фактично, ну, не фактично, вони однакові. І, скоріше всього, вони будуть взаємозаміняємо. Тому ловіть лайфхак. Як тільки у вас починають клацати провода, берете їх місцями, перекидуєте, і клацання у вас уходить. Але при одній умові, що ви не їдете назад. Бо ви ж змінили, зрозуміло, да? Бачимо ми силові, силовий ввод на постійний струм до батарейки і інформаційні. Е, уважні глядачі нашого каналу звернуть увагу, що відсутня ввод під систему підігріву охолодження, з чого ми і можемо зробити висновок, що в батарейці фактично відсутній водяний, да, контур охолодження або підігріву. Можливо, там реалізована інша система підігріву, але точно можемо сказати, що охолодження відсутнє. І це насправді доволі таки дивує, бо BYD вони постійно заморачувалися і робили систему підігріву і охолодження. Це класно, це продовжувало життя батарейки, все інше. Тут вони від цієї моделі відійшли по причині того, що це малопотужний автомобіль. Далі у нас іде корпус, система у нас іде від пошкодження, це захист. Вони останнім часом почали переходити на цей матеріал. Добре, що тут вони його е, залишили. Ну що, давайте будемо плавно рухатися по порогам і в задню частину автомобіля. Зверніть увагу, до речі, ось на цей простір, да, тут добрих сантиметрів двадцять буде від е, краю порогу безпосередньо до е, батареї. І хотілося б звернути увагу, що фактично вони на одному рівні знаходяться. При цьому у нас захист батарейки ось починається, а ось у нас поріг. Трішки вони обробили десь барашком, поляпали. Історія про те, що, ну і ось знову ж таки, е- незрозуміло. Тут ми поляпали, тут ми не поляпали. Чого, якщо це більш агресивне середовище, мені здається, доцільно та раціонально було би обробити його повністю. Але знову ж таки компанія BYD в цьому, цей момент перекладає на власників, каже, ну хочете, щоб ваш автомобіль довше прослугував, тоді і обробляйте. Ось така історія, на жаль. Поки ми під автомобілем, тут е, лайфхак, там клієнт намікнув про сайдинг, каже, може тут сайдингом отак <laughs> закрити, каже, буде плоске дно. Так, знову у нас ця шина на Yuan Up, вона взагалі ось тут була. Тут вони її трішки змістили сюди, але в мене одне питання, чому цей болт не можна було перемістити кудись сюди і зробити отак просто обережно, це все вверх, акуратно. Навіщо оця сапля у нас в цьому місці?
Так, під п'ятки, до, до речі, зверніть увагу, просто йдуть шляхом на накріплення додаткової пластини, посадили її на точечну сварочку і залишили її так. І знову у нас в задній частині відкривається цей великий-великий парашут, як на сонгах, який нічим повністю не закритий. Давайте туди переміщатися. Позаду ми бачимо балку, максимально проста реалізація, все, звісно, з чорного металу. Тут, тут особливо нема що розказувати. А ось там, якщо заглянути, там більш цікавіше. Так, задня частина у нас батарейки. Ми бачимо FinDreams, BYD, все як повинно бути. двадцять, кінець двадцять третього року виробництва, сто ампер годин, те, що я говорив раніше, трьохсотвольтова батарейка. А ось далі, коли ми починаємо заглядати, ми тут знайшли цікаві елементи. Це штука, яка відділяє від кузова автомобіля безпосередньо батареєчку. Да? Бачимо, що верхня частина батарейки реалізована через пластиковий кожух. Да? Цей пластик переходить сюди в алюмінієвий блок і притискається додатковою пластинкою. Тут зрозуміло, ця штука себе проявила доволі таки непогано і нормально. Але ось я не зрозумів цього прикола. Е, у мене одна е, думка прийшла, що таким чином, таким чином, можливо, можливо, я не знаю, напишіть свою версію в коментарях, вони провели теплоізоляцію батарей, типу, чи, ну навіщо? Я от я не розумію. Ніде раніше вони не використовували цю історію. Цей зазор між кузовом і батарейкою завжди був відкритий. У Сонга там взагалі посередину проходить силова частина кабелів, да? А тут вони реалізували через таку тему. Це що, типу, утеплення батарейки? Якщо вам цікава буде ця історія, напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми е, спробуємо е, зняти батарею з електромобіля та й подивимося взагалі, нафіга вони, вони придумали там цю систему. Ну, якщо вони використовували це як теплоізоляційний матеріал, у мене тоді питання, а нафіга ми створили тут шахту, здорову таку длину на весь цей, на весь проміжок е, батареї фактично, ну, сквозняк. З одного до другого місця. Це у нас місце для пилізборника чи продуву, чи для чого це? От я не зрозумів цього моменту, але ну так вони зробили. Пан Влад підказує, каже, що зверху то у нас обігрів, да? <laughs> А збоку це у нас охолодження. Ну хай буде. А що ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікава ваша думка. Знову у нас відкритий простір.
А, скоріше всього, скоріше всього, бляха-муха, а як його тут навіть із захистом історія проблематична буде, бо у нас ось нижня точка, балка йде і все інше, якось захист повинен уходити вверх. Або, якщо вже не прям не хочемо захисту, тоді а, робіть антикорозійну обробку. Бо все в нас максимально тут відкрито, все у нас буде залітати. Знову ж таки, бачимо ось локер, те, що вам говорив, що він і м'який, і при цьому достатньо непогано відпрацьовує. На задньому локері теж ось тут знаходиться така вібраційна штука, поглинаюча шуми. Ну, якість швів я коментувати не буду, все ви бачите своїми очами. Друзі, мені трішки стало насправді легше. Ми з командою ознайомилися з внутрішніми Сігала і вам трішки показали, зможете об'єктивніше побачили цю картину з приводу цього автомобіля, зрозумієте, там приймете рішення для себе, що вам робити, якщо ви власник цього автомобіля або все-таки думаєте замовити такий автомобіль. Питання з охолодженням підігрівом – великий мінус. Друге, критичне те, що я побачив, знову ж таки, у нас під заднім бампером все відкрито, треба думати про антикорозійну обробку. Це другий мінус. Третій мінус – відсутнє у нас охолодження двигуна, але по зрозумілим причинам, що він у нас мало навантажений. Ну, от основні мінуси, мабуть, ті, що я побачив для себе. Ну, а все інше, все залежить від того, як цей автомобіль покаже себе на дорогу. Бо насправді за кермом він доволі таки приємний, як на свої гроші, як на свій е, бюджет. З вами був Олег та команда ChargeSPY та чудовий автомобіль BYD Seagull. З вас лайк та підписка на наш канал. Всім пока, гарного, мирного неба над головами.